Народний депутат, заступник голови партії «За Україну» Володимир Мойсик зустрічався з мешканцями селища Гвіздець Коломийського району. Критикував владу, розповідав про успіхи їхньої партії та себе особисто за 8 років депутатства. Закликав до об'єднання демократичні сили.
На початку зустрічі Володимир Мойсик звернувся до людей із закликом спробувати разом зрушити країну з місця, бо численні вибори, які були дотепер, результатів не дали. Проаналізувавши дії теперішнього керівництва і на місцях, і в Києві, політик вважає, що показовою є реакція місцевої влади на підписання харківських угод щодо перебування російського флоту у Севастополі.
Коли йшла ратифікація в парламенті, ми билися, я особисто, група «За Україну» і партія, то тоді чинні депутати обласної ради повтікали, по-перше, ловили їх горами і потоками через телевізор, через радіо, зібрали якось з горем пополам докупи, і вони з горем пополам проголосували. Але ті патріоти, які стояли наші за цим питанням, знайшли тих, хто не був на сесії. На наступній сесії, нате вам це звернення, підпишіться тепер.
Проект закону про мови, який зараз є у Верховній Раді за підписом трьох політичних партій, вважає вироком для української мови. Переконаний, що місцева влада мала б засудити такі пропозиції.
55 з горем пополам засудили. То я кажу, а чому не 120? Івано-Франківська обласна рада має у своєму складі 120 депутатів обласної ради. Це та область, ви знаєте не гірше від мене, де народився і Шухевич, і Бандера, і Арсенич, і Сотник Кривоніс, і Андрусяк, і таке інше. Кажу, що ми за покоління у владі таке? Чого ми боїмося? Біда в тому, що законом не можна поміняти Конституцію. То слова про те, що українська мова є державною, з Конституції сюди переписані. Але далі цим проектом вносяться зміни до 37 інших законів, де йде мова про застосування мов в Україні. Так ось цими змінами рештою, не то, що вона не державною залишається, а повністю вимивається із сфер застосування.
Партія «За Україну» створена 10 місяців тому. Лідер В'ячеслав Кириленко. Але їхня команда перевірена роками. Їхня позиція – українська. Партія «За Україну» не висуває своїх кандидатів на мера в багатьох містах. Вважають, що треба підтримувати тих, які реально мають можливість перемогти владних кандидатів.
Партії я, Володимир Мойсик, ваш депутат, Кензер Ярослав, Стойко з Тернополя, Ксенія Ляпіна, Іван Олег Гуменюк. Є інші депутати, у нас є 16 депутатів, але тільки 6 ми члени партії «За Україну», а 7 ходять з нами на засідання у депутатську групу «За Україну». Не будьте байдужими, бо той бюлетенник у вас 3 секунди в руці, знаєте, у ту неділю. Я як кину, як кину, розумієте? Серед вас, напевно, є прихильники різних партій, це добре. Поділіть ці партії всі на котрі зовсім не наші, А котрі хоч трошки наші. А серед тих трошки наших, подивіться, яка трошки не наша, і тоді робіть вже з них вибір, котрі патріотичні, котрі націоналістичні, а котрі партії є такою дозованою, керованою і фінансованою опозицією.